Сьогодні хочу поговорити з вами, діти, про те, чи знаєте ви, що ж таке доброта? Як ми можемо зробити світ добрішим? Що ви зробили доброго сьогодні або вчора? Сьогодні, восьмого травня, День пам'яті. Це день, коли ми згадуємо важкі часи, коли дітям і дорослим було сумно і страшно. Але навіть тоді добрі серця дарували надію. Символ цього дня – червоний мак. Ця квітка – символ пам'яті, миру і добрих вчинків. Тож послухайте казку про квітку миру і згадайте, добро – це коли твоє серденько світиться і ділиться теплом з іншими. Жила-була маленька дівчинка Марічка. Одного разу вона знайшла в бабусиній скрині чарівне насіння. На пакетику було написано «Квітка миру зростає лише там, де є доброта, дружба і тиша». Бабусю, а що це за насіння? Запитала Марічка. Це особлива квітка, усміхнулася бабуся. Вона не росте там, де сваряться, кричать або ображаються. Але якщо ти посадиш її з добрими думками, вона зацвіте. Марічка посадила насіння в горщик. Кожного дня вона говорила до нього щось добре. Сьогодні я допомогла мамі. Я поділилася іграшкою з братиком. Я не сварилася, навіть коли було важко. А ще вона співала квітці тихеньку пісеньку про мир і ласку.
Промінь сонця візьми у долоньку маленьку і до грудей своїх ніжно його притули. Хай любов з добротою цвітуть у серденьку, а тоді їх до іншого серця пошли. Подаруй всім тепло свого серця, дитино, І ніколи не кидай нікого в біді. Прийде щастя до тебе тоді неодмінно. Світла доленька буде у тебе тоді. Подаруй всім тепло свого серця, дитино, і ніколи не кидай нікого в біді. Прийде щастя до тебе тоді неодмінно. Світла доленька буде у тебе тоді.
Ось таку чарівну пісню наспівувала Марічка. І ось що сталося. Ось одного ранку з землі виросла червона квітка, схожа на мак. Вона розквітла яскраво і ніжно, наче усмішка сонця. Того ж дня Марічка намалювала багато таких квіток і роздала друзям, сказавши: «Це квітка миру, вона нагадує, мир починається з нас». І всі діти разом пообіцяли не сваритися, допомагати одне одному та сіяти добро, щоб у світі завжди цвіли квіти миру. Ось така чудова історія. Дітки, а ви теж спробуйте намалювати свою квітку миру і доброти, а я буду чекати ваші малюнки.
Прийде щастя до тебе тоді неодмінно. Світла доленька буде у тебе тоді.